Привіт! Якщо ти думаєш, що морфологія — це щось нудне з підручника, сьогодні я доведу, що це не так. Сьогодні ми з тобою гуляємо Полтавою і вивчаємо частини мови. Так, і робимо це одночасно, бо в сучасному світі знання мають бути не тільки точними, а й мобільними. Ну що, погнали? От уяви, в реченні виділено слово, і тобі потрібно сказати, до якої частини мови воно належить. Звучить просто? Тож давай спробуємо. У нас є речення, дивіться. Під старим дубом став він і мовчав. От як думаєте, словом "старим", що це? Можливо, це прислівник? А може, прикметник? А може, навіть дієприкметник? Так, це прикметник, бо вказує на ознаку предмета і змінюється за відмінками. І саме таке завдання часто трапляється на НМТ з української мови і дає тобі цілих 4 бали. Але є певні агенти у світі частин мови, собі уявляєте? І одним з таких агентів є дієприкметник. Запитаєте, чому? Давай розбиратись. От, дивіться, візьмемо прикметник. Ми знаємо, прикметник у нас відповідає на питання який, яка, яке, які. От візьмемо слово літній. От літній вечір, літній день. От, день який? Літній. Правильно? А якщо я скажу написаний сценарій. Теж ніби сценарій який? Написаний. Але це вже дієприкметник. Бачите? От якраз сьогодні ми виведемо з вами дієприкметник на чисту воду. Морфологія – це розділ мовознавства, який вивчає частини мови. На НМТ треба не просто знати назви, а й вміти відрізняти їх у реченні. Спробуй виконати типове завдання НМТ.
Отже, всього в українській мові 10 частин мови. Вони поділяються на самостійні і службові. І є ще одна частина мови, яка не належить ні туди, ні туди. А давайте почнемо з самостійних частин мови. Отже, самостійні частини мови – це значить те, що вони можуть самостійно стояти в реченні, бо вже вони мають свою функцію. Отже, почнемо з іменника. Іменник – частина мови, яка називає предмет. От дивіться, будинок, бачите? Дерева тощо. Тобто це все іменники. Тобто іменник, найбазовіше питання його хто, що. Прикметник. Прикметник любить все описувати, знаєте? А частіше воно описує предмет або особу. Як ми вже сьогодні з вами говорили, прикметник відповідає на питання який, яка, яке, які, чи, чия, чиє, чиї. Наприклад, зелений, сірий, мамин тощо. Далі йде числівник. Ну, з назви зрозуміло, що щось пов'язане з числом. Числівник, він любить все рахувати. От прям це він обожнює робити. І відповідає на питання скільки або котрий. Тобто, дивіться, наприклад, 1, 2, 10 – це все числівники. Або п'ятий, десятий, перший – це теж числівники. Далі йде займенник. Теж, якщо ми розглянемо назву, займенник, замість іменника. Чому він так називається? Тому що він буде замінювати такі частини мови, як іменник, прикметник, числівник. Але важливо замінювати, тобто він означає їх, але не називає. Наприклад, дивіться. Мій, ну, чи мій, ну, мій, твій, хтось. Оце всі займенники. До речі, якщо говорити про займенники, то ще одна пастка, тому що є таке слово «що». І слово «що» може бути як займенником, так і сполучником. А ви мене запитаєте, а як же відрізнити їх? А я вам розкажу.
Якщо ви зможете замінити слово «що» на слово «який» у потрібному вам числі, відмінку і роді, тоді це займенник, тому що, ви ж замінили, значить займенник. Наприклад, дивіться. Лист, що був написаний, відправили. Отут можна сказати, лист, який був написаний. Тобто це у нас займенник. А якщо я скажу, що він сказав мені, що ти прийдеш, отут ви вже не можете сказати, він сказав мені, який ти прийдеш. Отже, значить, це вже сполучник. А далі дієслово. Теж давайте поділимо це слово на дві частини. Діє і слово. Тобто слово, яке любить діяти. Тобто дієслово, частина мови, яка означає дію або стан предмета. Найчастіше питання для дієслова – це що робити, що зробити. Але може відповідати на питання, яким є предмет, ким є предмет тощо. Але в дієслова є два, скажімо так, брати-агенти. Чому? А зараз розберемося. От якраз ми дібралися до дієприкметника. Дієприкметник, знову ж таки, дія плюс прикметник. Побачили? Тобто, по суті, дієприкметник, він що описує? Він вже не описує предмет. Він вже каже більше, яким є предмет. Тобто, дивіться, написаний. Щоб щось було написане, треба, щоб хтось його написав. Тому це дієприкметник. Зроблений. Щоб він був зроблений, треба, щоб хтось його зробив. Тому це теж дієприкметник. Або створений, знову ж таки, щоб він був створений, треба, щоб хтось створив. От в цьому і різниця прикметника і дієприкметника. Прикметник, він просто описує предмет. Гарний, чудовий, гарячий, холодний тощо. А ось дієприкметник, він вже не може існувати без дії. Тобто, якщо дія не виконана, дієприкметника не буде.
Тепер переходимо до дієприслівника. Дієприслівник – це теж ще один брат дієслова. І тепер тут дивіться, дія і прислівник. Тобто це форма дієслова з ознаками прислівника. Відповідає на питання, що роблячи, що робивши, що зробивши. І на НМТ ви часто будете зустрічати для дієприслівника такі суфікси, як уч, юч, ач, яч, ш, ши, які є не дуже природніми для дієприкметника. Наприклад, малюючий. Оце вже дієприслівник. Граючийся. Теж це дієприслівник. Тощо. А от тепер ми якраз переходимо до прислівника. Дивіться, прислівник – це друг, якому ви розказуєте, що у вас щось трапилося в школі, або друг, або мама, знаєте. І вас розпитують, а коли це трапилось, а де це трапилось, а чому це трапилось, з якої мови це трапилося, а навіщо це було тощо. От якраз оце і є прислівник. Тобто прислівник, до речі, ви маєте запам'ятати, що він описує вже дію. Зроблено добре, зроблено як добре. Що ще можна? Прийшов на світанку. Прийшов коли? На світанку. І на цьому наші самостійні частини мови закінчились. І ми переходимо до другого королівства самослужбових частин мови, які будуть підпорядковуватися самостійним, тому що самостійно в реченні вони стояти не можуть, бо не мають ніяких функцій самостійно. І їх всього три. Це прийменник, сполучник і частка. Прийменник, дивіться, теж давайте подивимося на структуру слова.
Прийменник. При іменникові. Да? При іменникові щось відбувається. Тобто прийменник буде не стояти завжди перед іменником або перед займенником. Наприклад, ну, найчастіші прийменники це у, в, на, по, через, задля тощо. От, наприклад, дивіться. Він прийшов на зустріч. Знову ж таки, наш прийменник на. Чому? Де він стоїть? Біля іменника зустріч. Або знову ж таки, він цілий день сидів в комп'ютері. Знову ж таки, комп'ютер іменник, в значить прийменник. Переходимо до сполучника. Сполучник – це така частина мови, яка, ну, назва що робить? Сполучає щось з чимось, правильно? От дивіться. Що воно може сполучати? Може сполучати частини словосполучень або частини речень. Наприклад, батьки і діти. Бачите? Там що? Хліб і сіль. Бачите? Оце сполучник, тому що він сполучає між собою частину словосполучень. А якщо речення, то дивіться. Лікар прийшов і сказав мені залишатися вдома. Ну, тут у нас поєднані теж частини речень, тобто це однорідні члени речення. Прийшов і сказав. Отже, також є ще частка. Частка, вона теж просто інколи утворює нові форми, а інколи нові слова. Дивіться, якщо я кажу, Десь. Оце «с» – це частка, тому що твориться нове слово. Слово «де» додали частинку «с», от «с» – це частка. Або найтиповіша частка «не». Не прийшов, не зробив, не докупив тощо. Ну, а вигук, звичайно, не є не самостійною, не службовою частиною мови. І просто, що таке вигук? Це зазвичай звуконаслідування, слова вічливості тощо. Наприклад, агов, привіт тощо. Оце наш вигук. Ну, а тепер давайте розберемо на це завдання, яке у вас було на НМТ. Прикладом НМТ. У вас було речення. На полях, що розклалися обабіч, чулись невиразні шерехи, то тріск сухого бур'яну, то причайне шарудіння. І було виділено чотири слова: що, обабіч, то і шарудіння. От завжди, коли ми говоримо про відповідність, про будь-яку, одразу вам кажу, спочатку робіть те, що ви 100% знаєте. От, наприклад, іменник. У нас тут є іменник. Давайте його знайдемо. Ми знаємо, що іменник відповідає на питання хто або що. Яке з цих чотирьох слів відповідає на питання хто або що? Звичайно, що четверте шарудіння. Тому 4А. Далі давайте слово обабіч візьмемо. Спробуємо поставити питання вже до слова обабіч, щоб зрозуміти. На полях, що розклалися, де? Обабіч. А яка частина мова все любить розпитувати? Коли, де, чому, з якої причини, який наслідок, за якої мови тощо. То, звичайно, прислівник. Тому виходить, що 2D. І у нас залишилося два маленьких слова. Що і то. От давайте розбиратися. Словом що. Ми з вами знаємо, що слово що може бути як займенником, так і сполучником.
Коли у нас що займенник? Коли ми можемо замінити що на слово який у певному відмінку, числі і роді. Спробуємо замінити в даному реченні слово що. На полях, які розстилалися. Ми можемо так сказати? Можемо. Тому 1 Г. І залишилося слово то. І у нас варіант це або сполучник, або прийменник. Виходить. Добре, давайте дивитися. Прийменник у нас стоїть біля, ну, іменника або займенника. Тріск — це іменник. І ніби здається, що це то це прийменник. Але дивіться, у вас слово то пишуть то тріск сухого бур'яну, то перечайне шарудіння. Тобто то, то. І вже має у вас бути певний сигнал такий. Якщо бачите, що у вас одне те саме слово повторилося маленьке, то це вже не прийменник, а сполучник. В даному випадку він сполучає дві частини речення. Тому то це сполучник. Отже, виходить у нас 1Г, 2Д, 3Б та 4А. Отак просто можна отримати легко 4 бали, якщо впевнено розрізняти частини мови. Більше тем та таких пояснень, тестів і практики ви можете знайти на моєму річному курсі. Там на тебе чекають розбір всієї програми, конспекти, тести для практики, симуляції НМТ авторські. Все, що потрібно, аби НМТ не був страшним. І пам'ятай, що морфологія – це не зубріння.
Наступного разу глибше почнемо копати в морфологію, будемо потрошки вивчати більш детально частини мови. А поки постав лайк, підпишись і поділись цим відео з друзями. І пам'ятай, знання — це теж прогулянка. Побачимось.